Мої щирі вітання усім українцям, як завжди, о цій порі Майдан ТБ. Я, Юлія Гончар, вас вітаю. І сьогодні до нашої студії завітала народна артистка України, волонтер Галина Ковганич. Пані Галю, я вас вітаю.
Я вас вітаю. Вітаю вас. Доброго дня, вельмишановні, високодостойні посестри і побратими. Перш за все, від імені Рунвіри, рідної української національної віри, хочу привітати вас з великим святом, святом Різдва Світла Дажбожого. Ви, як аристократи і істинні визволителі України від поганої енергії, щоб вам було щастя, здоров'я, матеріальних благ і, певне, що перемог, тому що ви діти світла, діти правди. Будьте з правдою до кінця і прямуймо до перемоги. Вітаю вас!
Пані, Пані Галі, ну знаєте, з такими словами, на таких позитивних нотах дуже чудово розпочинати ефір, тому що в зв'язку з тим, що відбувається в країні, ми бачимо, що наша влада нічого не робить для того, щоб покращити життя.
Щиро, щиро вітаю!
І ось ваші теплі слова, і така віра піднімається, що справді люди, котрі почують, вони не те, що ще більше почнуть вірити, а й будуть діяти, вимагати від влади якісь, якихось певних зрушень.
Це дуже правильно, дуже слушно. Вірити мало. Потрібно ще знати, потрібно е, знаннями володіти і е, потрібно діяти дійсно. А дія чим спричинена? Правильним мисленням, правильний план потрібно мати. Який план потрібно мати? Яку державу будувати? Ви кажете, е, нічого, я, здається, не на ту камеру до сестри пост і побратимів звернулася, я перепрошую.
Ну нічого, було дуже, було все в будь-якому випадку, все...
От це останній такий.
Вас, ваш меседж був почутий. Головне, знаєте, те, що ви від щирої душі це говорили, і головне слова, які йшли від серця.
І справа в тому, щоб керівництво робило і виконувало це все. Можливо, це не те керівництво. Тому що що таке гарна родина? Чоловік і жінка. Який чудовий чоловік? Він і одружені ми, але він нічого не робить. Він зраджує дружині, він матеріально не допомагає, значить, це дуже недобрий чоловік. Так само і керівництво, яке керує на чолі України. Якщо немає позитивних змін, і вже пройшло певна, вже ж скільки часу пройшло, значить, що потрібно щось думати. Можливо, люди не те керівництво собі вибрали.
Ну, звичайно, час вичерпано, кредит довіри до влади повністю втрачено, і тому е, З однієї сторони, ми можемо зробити висновок, що ми обирали цю владу, але ми ж не знали, кого ми вибираємо. Ми сподівалися і давали все ж таки оцей кредит довіри на те, що вони зроблять.
Я пропоную так, коли вибирають людину, там, наприклад, президент, це найголовніше, тому що риба, як кажуть в народі, звідки гниє?
Так, з голови.
З голови, правильно? Значить, до президента питання, навіщо йому це президентство? Людина багата, все має. Чому? Навіщо це президентство? Для слави? Ні. Якщо ти взявся вже за цей плуг влади, що потрібно спочатку? Обов'язок президента перше, щоб люди, народ, який обрав вас, почували себе захищеними. Захищеними в плані фізичному, економічному і духовному. Якщо цього немає, то це дуже погана робота.
Роботи взагалі ніякої немає, тому що три аспекти, головні чинники, які ви назвали, цього немає.
Значить,
Люди...
і президент повинен дуже любити свій народ. Ви знаєте, в мене була дуже красива бабця, і коли вона залишилася вдовою в двадцять вісім років, і іде її сусідка, а вони миють руку. Вона каже: прекрасна Домніка, що ви робите? Я мию руку, мені тут один обслинив, приходив одружуватися зі мною. І, а вона каже, то чому ж, дивіться, яка ви красуня, виходьте заміж. Він каже, е, мене всі люблять, мене легко любити. А хто моїх діточок буде так любити, як мене? Значить, що? Любити Україну, всі люблять Україну. Чого ж її не любити? Це багата країна, чорноземи, сім сортів тільки злакових тут ростуть. Чого ж це, чого ж це Україні бути бідною? Як в нас все є, Україна самодостатня, не потрібно обкрадати Україну. От тоді це вже буде інше питання. Значить, Україну всі люблять, а українців, я бачу, що українців не люблять. Українців, я не бачу, щоб керівництво любило українців. Ви знаєте, коли я при <laughs> в Сполучених Штатах всі сміються, скільки ви там будете терпіти? <laughs> Вони називають, ну я не буду зараз нічого казати. Тут нічого персонального немає. Мені всі люди дуже милі, я всіх людей дуже люблю. Але те, що вони роблять, то мені це дуже не подобається.
А ви правильні слова сказали, що якщо керівництво не буде любити українців, то це нічого.
Ви мене вибачте.
А як, коли от навіть нам Америка дає транші, нам Європа дає також гроші, кошти, і в першу чергу вони бачать, що українці захищають свою землю, бачать, як на війні, але влада взагалі повністю нічого не робить.
Весь світ дуже любить українських людей за їх вроду, за їх внутрішню таку культуру. Певне, що людина, я, я не розділяю того, що оці смітники і звалища – це не є вияв високої культури. Потрібно навчитися прибирати за собою, щоб було і тіло чисте, і територія чиста, і душа чиста. Але що ж, в Україні все Розумієте, ви візьміть от державність. Що ми будуємо? Треба, потрібно розібратися, що будується в Україні. Чи юдохристиянські церкви і розп'яття. От я їхала з Погребищ до Києва, і ви знаєте, скільки на шляху стоїть розп'ять. Я ще не, я розумію, християн двадцять вісім відсотків в усьому світі, але щоб у Вашингтоні стояли розп'яття як людини на хресті, чи вони вважають, що це хіба Бога можна взагалі розп'яти? Розп'яти? Це, це не Божі дії. Потрібно це все прибрати акуратненько і молитися, бо кожен в своїй церкві, як він молиться. Іудей в Іудеї, юдохристиянець молиться в церкві, людина, яка сповідує іслам, молиться в мечеті, славні вайшнави моляться в крішнаїтському храмі. А, до речі, а Рунвіра навіть не має свого храму, немає святині Матері України в Україні. У мене теж це дуже велике питання до президента. А це рідна українська національна віра. Ви дружите з Ізраїлем, це чудово. Прекрасна країна квітуча. Але ви не берете саме головне, як розцвів Ізраїль. Чому? Тому що за основу була взята рідна ізра... єврейська віра, іудаїзм. Заберіть в єврея іудаїзм, і все рушиться. Потрібно брати оці найкращі приклади, як збудувати українську державу на рідних засадах. І коли президент приходить до влади і кладе руку на Євангеліє, так, він же ж не піп, він же ж не, правильно, він же не сповідник християнства, він сповідник прав українського народу. Він повинен приносити присягу на чому? На Конституції України. Оце його особисте. А інші конфесії хай собі розвиваються незалежно одна від іншої і незалежно від держави, тому що молитися Богу ніхто не забороняє. Яка конфесія в кого? Господь один, а в кожного своя дорога до Бога. В рідновірів рідна дорога до Бога, рідна. Тому що як не молися чужій матері, вона рідною не буде. Якщо твоя мати в болоті обкрадена і ображена, підніми, омий і звелич. Це є свята правда. В нас є така молитва: і будь правдивий, даж Боже мій, я вірю, що любов живе в правді, не в брехні. Брехнею світ пройдете, назад не повернетеся. Як би ви не обкрадали, як би ви не висмоктували останні, останню священну кров, ви ніколи не переможете, тому що ця земля непереможна. А якщо ви долучитеся до звільнення цієї землі від, від брехні і невігластва, вам буде честь і хвала. Ще не пізно зупинитися і подумати. Я не вірю тим політикам, які зараз такі білі і пушисті, як каже дуже симпатичний такий є Назік, Остап Здається, Дроздов каже, біла, ви така була біла пушиста, а зараз що, що називати в мікрофон «це бидло проголосує за мене», а зараз так вже розповідати. Не можна називати народ бидлом, тому що цей народ створив трипільську цивілізацію, сумерську цивілізацію, побудував у Межиріччі країну Сумера. Ви ж розумієте, висячі сади і перший код Уранаму, Урнаму цар, який сказав, як потрібно жити, які засади повинні бути родинні, які державні, тому що якщо в родині все в порядку, і в державі все в порядку. То як же ж не шанувати цей народ, який дав комп'ютер, який дав перший королів, дав космічний поштовх? Я думаю, що зараз вже пора збирати, збирати з усього світу і примушувати людей розуміти і допомагати Україні. Не тому, що вона потребує допомоги, а тому, що не можна не допомагати таким людям.
Таким громадянам.
Високоінтелектуальним. Це неможливо. І Сполучені Штати, вони допомагають не тому, що вони там роблять послугу. Вони знають, що був підписаний домовленість, коли забиралися, обкрадалися український народ, тому що Кравчук, пан Кравчук, він не мав ніякого права розпоряджатися народним майном. Яке він мав право віддати ядерну зброю, просто віддати? Яке він мав право ділитися не своїм? Що це він заробив? Це взагалі кримінальна справа. Він, якщо, то він повинен був продати і за ці гроші побудувати дороги, щоб зараз люди на дорогах не вбивалися. І всі президенти, от скажіть мені, який президент дійсно служив українському народу? Я даю запитання до вас, як до молодої.
На цю, на це питання відповідь лише одна. Ніяк, жоден президент.
Ніяка, значить, їх треба всіх притягнути до кримінальної відповідальності.
Ми, ми бачимо, що ніхто не притягується
Український народ повинен, Україн... а Кучман? Чому Кучман не відповідає за, за те, що зроблено при його, що справа Гонгадзе, яке він мав право забрати батька в двох таких чудових діточок?
владі.
Яке він мав право? Яке він мав право людей спонукати до того, скільки людей з голоду просто вмирало? Яке вони мають право? І вони не бояться, що навіщо вам ця карма? вісім тисяч чотириста, вісім мільйонів чотириста тисяч перевтілень. Ви що, черв'яками хочете народитися? Чи ви хочете з людського тіла отримати дійсно звільнення? Люди добрі, схаменіться, схаменіться, бо біда вам буде. І станьте на коліна перед цим мученицьким народом. Український народ ніхто так не мучився, ніхто так, так не заплатив таку страшенну ціну своєю кров'ю. І до цих пір вони, люди, вставайте, не, не дозволяйте себе бидлом себе називати, ви не бидлом, ви аристократи, арій-стократ. Що таке арій? Це стиль життя.
Весь світ отримав це слово арій. Аристократ, арістократ. Що це таке? Це людина, яка своєю думкою не може ображати іншу людину, не має права. Людина самодостатня, людина, яка може поділитися останньою крихтою, але ми не дозволимо забрати цю крихту.
Але це не до нашого уряду.
Оце, оце і є уряд. Я не знаю, що ви собі думаєте просто. Що ви собі думаєте? Схаменіться. Дуже вас прошу від імені всіх рідновірів, від імені навіть його світла пам'ять найсвятішому і найсвітлішому учителю Леву Силенку. Як боліло в нього серце. Він сказав, коли я помру, не потрібно мене ніде ховати. Візьміть моє серце, спаліть і розвійте над славною Рая Данапра, тому що правильне ім'я Дніпра, Дніпро він, хіба вода, буває він, вода – це вона, мати водиця, богиня Дана, і розвійте над Дніпром славутою. Тобто, щоб Рая Данапра забрала, тому що він належав Україні, Україні, Великій Русі. Він написав такі славетні слова: «Русь, будись, забери у монгола ім'я рідне, окрадена ти, від релігій чужих стоїш квола і сумна, як підгнилі хрести. Україна, Русь, будись, русичі, українці, будіться, і киньте всі сили на, на нашу славну рать святую, яка захищає кордони славні, на славний полк Азов, який своїм життям, своєю невинною кров'ю платить за наше сьогодення. І мене дивує взагалі телебачення українське. Чому так деградувало телебачення? Я бачу реклами, горілка рекламується. Хіба горілка дає щось хороше? Якщо хочете, рекламуйте горілку в себе в своїх крамницях і пийте її. А молоді люди, не пийте взагалі алкоголю. Алкоголь вбиває мозки. Якщо у вас є такі прекрасні, прекрасний розум, навіщо його вбивати? Пийте молоко. Відновіть оці, пам'ятаєте, сітро колись вироблялось, які чудові напої в пляшках. Навіщо? Оздоровлюйте себе, не вживайте хімікатів, тому що і звідси формується особистість. І я сподіваюся, що буде.
І правильна думка також, так?
І ви знаєте, в нас є президент вже, є майбутній президент. Чудово, я спілкувалася, якраз потрібно вибирати. Ви знаєте, що таке президент, коли військовий час? Це головнокомандуючий.
Головнокомандуючий, так.
Де він повинен бути? З автоматом із своїми синами, якщо є такі на полі бою, в перших рядах, відстоювати славу, честь і геральдику поміняти.
На полі бою.
Петро Олексійович, у вас ще є можливість, будь ласка, прислухайтеся до моїх слів, тому що я розмовляла і з Кучмою, давала їм, не слухалися ніяких порад. Побудуйте святиню Матері України, вклоніться За всі гріхи, які були перед вами і під час вашого президентства скоєні, побудуйте святиню Матері України і подаруйте рідновірам. Вони відмолять ваші гріхи, Україна встане з колін і засяє. І поставте прапор жовто-блакитний і відновіть геральдичну формулу правильну гімну славної України, так як слався, слався Україна, і велич, і воля, хай нам, браття українці, всміхається доля. Мечі наші золотії, ковані у сонці, будем славить право сварги у рідній сторонці.
Гарні слова, пані Галю, так.
Так життя славнії віддали за нашу свободу, і воскресла рать святая Дажбожого роду. Україна, Русь святая, випростала крила, з'єдналася з небесами, люд благословила миром, щастям, мудрим світлом сяє над землею. Діти правди і свободи вічні будем з нею. Слава Україні, Русі! Слава українським воїнам! Зараз номер один, задача номер один України і ще українського уряду і президенту – це сильна армія. Потрібно всі кошти віддати, не те, що там кондитер отримує шість тисяч, і воїн-захисник шість тисяч, і повірте, вони захищають батьківщину не за гроші, але матеріальне життя потребує матеріальних коштів, щоб було існування. Схаменіться, бо горе вам буде, прокляті будете до сьомого коліна, і не допоможуть вам ні гроші накрадені, ні влада, яка не принесла щастя. Дуже вас прошу, просто благаю, благаю, як мати, благаю, як рунмама рідної віри, миролюба, дуже вас прошу, схаменіться і піднімайте Україну, вичищайте, тому що запам'ятайте, від благополуччя України залежить благополуччя всього світу. Тому що це колиска індоєвропейських релігій і культур. Це три ключі єдності. Як буде тут, так буде в усьому світі. Не розв'язуйте третю світову війну. Якщо не схаменетеся, не починайте.
Буде горе.
Буде третя світова війна. Я вас попередила. Я не мала права не сказати вам правду. Будь ласка, хай вам Господь допоможе, очистить вас, ваш розум. І переходьте з гуни пристрасті і невігластва в гуну благості. Дуже вас прошу. У вас така є можливість, тому що тільки з людського тіла можна визволитися з матеріального світу і прийти дійсно додому, до Бога. Будь ласка, я вас дуже люблю всіх, не дивлячись на ні на що, тому що душа є невинна і чиста, а тіло діє в залежності з неправильним мисленням, неправильне хотіння.
Заберіть ваше оце ложне его, хто не розуміє української мови, звертаюся, ложне его, яке призведе до знищення, до самознищення і знищення. Слава нашим воїнам славетним, які захищають суверенітет України, Руси. Це самі найнадійніші, і там потрібно шукати владу серед них.
Пані Галю, я би хотіла ще вас запитати стосовно того, як ви як волонтер, як ви допомагаєте воїнам в реабілітації, яку вони потребують?
По-перше, спочатку, що таке хвороби взагалі? Це дух. Тіло – це вже як наслідок. Потрібно людині спочатку сказати правду. Правда – це теж ліки. Тому що якщо людина, людина, я бачу, що тут медіа дуже забруднена неправдою, по-народному сказати брехнею.
Не всі медіа.
Не, не можна вже настільки опускатися. Потрібно казати правду, навіть яка вона не є болюча. Це перше, що лікує. До мене в Арату приїхало два славних воїни, і вони побули, вони сказали: Галина Василівна, ви знаєте, що ви зробили нам? Нам вже так прекрасно. А я їх повела на скіфські пагорби, показала їм зорі. Є вправи спеціальні дихальні, дихальні, і вони борються за правду, вони борються за волю, тому що раб не може розвиватися і доносити оте до Бога, якщо він живе в рабському суспільстві. Він залежить там, йому нема чого їсти, йому не дають вільно дихати, йому, в нього навіть немає храму, де помолитися, тому що це взагалі ганьба, двадцять п'ять років волі. І волхви сказали, через тисячу років ми прийдемо, і Україну ми осяємо волю, волею. Я даю відповідь е, нашому е, сусідові, е, вельми, е, як його президент Росії, а, а панові Путіну.
Путін.
Він казав, ну як це случилось, що незалежність? То я поясню вам. Прийшла рідна віра в Україну в дев'яностих роках, і Україна отримала незалежність. Ця хоч була паперова незалежність, але була можливість за двадцять п'ять років створити щось дуже прекрасне. Я не кажу, що не було хороших моментів, були хороші моменти, але був час, щоб можна було більше цих хороших моментів, щоб люди були щасливі, це найголовніше, і щоб вони вільно отак сіли і молилися Богу за, за себе, і навіть і за ворогів своїх, щоб ворогів якось клепка прокинулася. Навіщо ця війна?
Пані Галю, я вам дякую, що ви до нас завітали, і я впевнена, що у них буде, вони все ж таки дійдуть до того, що війна ця не потрібна. А я нагадую, гостею програми була народна артистка України Галина Ковганич. Залишайтеся з нами.
Будьмо.